Куди я йду? Чого я дочекався? Від Броварів тікаю знов чим далі. Я серце рву, як їду до Черкас, де не одна, а дві мої печалі. Та є одна дорога від Лубен, звідкіль мені давно ніхто не пише. Однак радію, бо з усіх імен ім'я Василь мені найвеселіше. Аж до села ішов із нами сніг. Василь питав: "Агов, дорого, де ти?" А заєць той, що полем перебіг, був родич наш, бо ми були студенти. Який глибокий і пречистий слід. Ступить боюсь, аби не затоптати. Ще чистий світ, бо нам по двадцять літ, по двадцять зим, що стукають до хати. Немов бійці, штурмуєм Біївці. В полон снігів здалися всі дерева. Просто волоса з хусткою в руці назустріч вийшла мати Василева.